ServicePlace. Робота в кабінеті. Якщо у вас багато замовлень, то напевно не всі фільтри вам буде дуже зручно використовувати. Тому в кабінеті свідомо розбито на певні етапи. Ваші замовлення можуть бути в стані «очікують». Це стан, статус цих замовлень. Статус цих замовлень змінює їх постачальник, тобто продавець, у якого ви купуєте товар. Очікує – це те замовлення, яке тільки подали і нічого з ними ще не зробили. В роботі – це яке вже обробив менеджер. Якщо ви побачите, самі будете працювати в замовленнях, то ви побачите, що там є нові замовлення, в роботі, комплектуються і так далі. Це, по суті, віддзеркалює. І після того, як ви трошки попрацюєте, буде інтуїтивно зрозуміло. Звісно, ви можете шукати по номеру замовлення, код товару, видаткова накладна, ТТН і так далі, якщо вам потрібно. В основному це по номеру, у вас є номер замовлення, і ви по цьому номеру замовлення. Або ви замовили деталь, ввели код деталі і знайшли деталь, в якому вона статусі зараз знаходиться. Комплектується в дорозі, це означає, що зі складу вона вже було відправлена, виконано і скасовано. Нічого складного. Пройдемося по таблиці. У нас є постачальник, у нас є внутрішній номер замовлення і дата замовлення. Коротко про деталь, вартість, загальна вартість, кількість і загальна вартість, тобто сума. Гарантія. Якщо ви виконуєте гарантійні ремонти, ви під час замовлення будете ставити, що це для гарантійного ремонту. Це важливо для тих постачальників, які займаються постачанням гарантійних деталей, і тих, хто ремонтують, роблять гарантійні ремонти. Статус зрозуміло, очікується на складі постачальника. Якщо добросовісний ваш постачальник, він прикріпить ваше замовлення до певної поставки, і ви будете відслідковувати, і ви, і ваші клієнти зможуть побачити, коли ми очікуємо, вірніше, постачальники очікують цю деталь на складі. Ви можете побачити докладно, історія буде відображатись, це про вашу деталь. Ви можете побачити, написати листа, якщо у вас є питання, вам не треба відправляти номер замовлення, деталі, нічого, ви просто сюди написали. Це повідомлення вивалиться у вашого постачальника, він на нього дасть відповідь, це по суті у нього буде запит. Запит у нього буде відкритим, доки ви або він його не закриє. Також, якщо ви займаєтесь ремонтом і у вас є відкритий ремонт в статусі необхідно замовити деталь, то ви можете до цього ремонту Відкриваю, тому в даному випадку тільки один в статусі замовити деталь. До цього ремонту можна теж прикріпити деталь. В даному випадку видно, що вже дві деталі сюди прикріплено. Якщо ми нажмемо прикріпити деталь, ось прикріплена деталь. Ось. Звісно, можна потім відкріпити, якщо ви її не спеціально прикріпили. Теж зручна річ для того, щоб відслідковувати, чому ремонт затримується, чи це провина деталі, вірніше постачальника. Якщо це постачальника, то відразу прослідкувати, що відбувається. Що ось замовлення таке, деталь, нове замовлення, його навіть не обробили. Ну, в даному випадку не обробили. Кошик. Кошик, зрозуміло. Назва деталі, постачальник, вартість, кількість, чи необхідно прошивати, якщо необхідно прошивати, або взагалі робити якісь дії технічні з деталлю, то можна дописати відразу в коментар. Але у постачальника буде позначка, що перед поставкою з цією деталлю треба необхідно щось зробити. Сума можна прибрати, можна створити замовлення. Здається, все. Користуйтесь, задавайте питання.